Професора, я ваш колега, військовий лікар. Зараз на реабілітації після поранення. Основні мої скарги це біль в поясниці, бо в хребті, бо я мав велике навантаження. Це це поранення, це амуніція, бронежилет. Постараємося вам допомогти. Військовий лікар Костянтин Тарамали. Лікується після поранення. Його каже, отримав у січні цього року. Я пішов служити з міста Слав'янська 17 березня 2022 року. Приходилось і бути на так сказати на нулі. Виносити наших поранених приходилось бути начмедом полка Національної гвардії 23-го року. Я отримав поранення мінно-вибухову травму, струс головного мозга та поранення обох передпліч осколкові. У Кропивницькому відновитись з військовим після поранення допомагає Валерій Сокрут. Рік тому він евакуювався з міста Слов'янськ Донецької області. Розповів, до початку війни з Росією у 2014-му. Працював у Донецьку. Очолював у медичному університеті кафедру реабілітаційної та спортивної медицини. Ми курірували футбольну команду Міталург і футбольну команду Шахтер. Сотрудники нашої кафедри були і врачами в цих футбольних командах. Каже, повномасштабна війна змусила евакуюватись. З Донецька переїхав у Краматорськ, потім у Слов'янськ. Рік тому евакуювався у Кропивницький. Тут працює завідувачем кафедри фізіотерапії Донецького національного медуніверситету. Щодня після пар допомагає військовим у кабінеті реабілітаційної медицини, який відкрив два місяці тому. Каже, розробив для поранених реабілітаційні програми. Костянтин Тарамали, його десятий пацієнт. Лікування починає з процедур на апараті магнітотерапії. Это метод, который снимает отечность. Стандарты европейские для того, чтобы лечить корешковый синдром и боль в спине. Я чувствую релаксацию. Не только я чувствую спину, но и э, загальный стан спокойствия. Есть перечень программ. Ну, есть программы точные, когда делается лимфодренаж только бедра. Это когда ранение, например, коленного сустава, голени. Есть программы для того, что вот вы, например, проехали на машине и длительно, и усталость, ватные ноги и все прочее. Включаем эту программу. Брюки будут сжимать ноги и удалять как бы жидкость. Я чувствую полегшение э, стана в, в нижних кинцовках это супер. Это для меня, как ковток свежего повітря. Наступна процедура показывает лекар вытягивания хребта. Можно обойтись не хирургическими методами. Можно вытягивать поясничный отдел, можно вытягивать шею, когда есть показания к этому, да, грудной отдел. То есть установка универсальная. Боль в шее, боль в пояснице. Немножко ранения, поэтому немножко уменьшим ему Внаслідок на пережитих подій у військових може виникнути посттравматичний синдром, психічний розлад. Лікувати його важливо так само, як і травми після поранення, говорить лікар. Наша об'язаність допомогти зараз воїнівоєслужащим стати встрой. Костянтин Тарамалий каже, після відновлення знову поїде на фронт. За прогнозами лікаря йому потрібно щонайменше місяць реабілітації. Олександр Сметанко, Анатолій Басистий, Суспільне, Новини Кропивницький.